Суд за закритими дверима. Під час розгляду резонансної справи про побиття журналіста Євгена Положія захист, спираючись на таємницю слідства, відмовився працювати у присутності непричетних до справи людей, у тому числі журналістів.
Оце засідання, яке розглядувалось тільки клопотання, не сама справа, а клопотання слідчого, є таємницею слідства, тому що у матеріалах клопотання знаходяться матеріали слідства, це допити, це трафіки. Я вважаю, що слідчий і прокурор вчиняє злочин по відношенню до того, що є таємниця слідства. Ми за відкритий суд.
Клопотання про закрите засідання суд не задовільнив, після чого сторона підозрюваного оголосила відвід судді. Потерпілий вважає це затягуванням процесу.
Я думаю, що це така стратегія. Адвокат і підозрюваний, вони явно не хочуть, щоб цей процес набув розголосу. Слідчі документи, які є в наявності на розгляді суду, вони не є якоюсь таємницею. Тут не розглядаються ніякі особисті дані, процес, по суті, не розглядається.
На засіданні мали обрати запобіжний захід підозрюваному у вигляді особистого зобов'язання. Нагадаємо, Євгена Положія побили у власному гаражі 15 квітня минулого року. Під час досудового розслідування журналіст упізнав одного із тих, які на нього напали.